English for Kids Online. Unit 3. Tasty Look Back. Сьогодні у нас повторення вивченого матеріалу. Працюємо з вами на двох сторіночках нашого робочого зошита. 35 і 36. Ну що ж, почнемо. І так, page 21. Повторюємо з вами must, mustn't. You must use a napkin to clean your mouth. Ти повинен, типу, варто, так? Тобі треба використовувати серветку, аби витирати рот. You mustn't sing while you're eating. Ви не повинні співати, коли ви їсте. You must wash your hands before eating. Ви повинні мити руки перед їжею. You mustn't eat loudly. Ви не повинні їсти гучно. You mustn't lick your knife. Ви не повинні облизувати ніж. You mustn't eat and speak at the same time. Ви не повинні їсти і говорити водночас. Поставте відео на паузу. Activity 22. Circle the correct variant. Оберемо правильний варіант some or any. Нагадую, some – це positive sentences, стверджувальні речення, any – negative and questions. I can buy some cheese and butter. Я можу придбати сир і масло. 2. Are there any apples? Чи є яблука? 3. We haven't got any vegetables for tomorrow. У нас немає овочів на завтра. 4. We need some milk. Нам потрібно молоко. 5. Is there any bread at home? Чи є хліб вдома? 6. We've got some biscuits. У нас є печиво. Поставте відео на паузу, аби перевірити домашнє завдання виконання цієї вправи. Activity 23. Circle the correct variant. There is a dialogue. У нас є діалог. Давайте його прочитаємо. Is there any juice in the fridge? Чи є сік в холодильнику? No, there isn't. Is there any milk? А молоко? Yes, there is some milk in the fridge. Так, є в холодильнику. Is there any rice? Чи є рис? No, there isn't any rice. Немає. Are there any oranges in the box? Чи є апельсинки? Yes, there are. Yes, так. Are there any sandwiches in the bag? Чи є бутерброди у сумці? Yes, there are. Так, є. Окей. Зупиніться на цьому відео ще раз, на цьому уривочку, перегляньте його. 24. Circle the correct variant. Продовжуємо повторення граматики. 1. There isn't much sugar in this coffee. В цій каві немає багато цукру. 2. Is there any bread left? Чи є ще хліб у нас? 3. There aren't many biscuits in the packet. В пакетику немає багато печива. 4. There is some water in the bottle. У пляшці є вода. 5. Is there any orange juice in the jug? Чи є апельсиновий сік у Кувшині. The next one. She needs some flour. Їй потрібно борошно. Хоча можна сказати і a lot of flour, в принципі. І some, і a lot of. There is much jam in the jar. У банці багато ще варення або джему. Поставте відео на паузу. Ну, знову ж таки, там, де flour, she needs some flour, or she needs a lot of flour. A lot of – це теж та фраза, яка, в принципі, має право на існування. And the last one. <clears throat> Треба написати рецепт фруктового салату. Можна використовувати ці слова, які у нас є, можна використовувати якісь ще інші, тому що тут написано "You may use the following words". Ви можете використовувати ці слова. Wash fruit first. Спершу помийте фрукти. <clears throat> Then peel oranges, pears, bananas and apples. Потім почистіть усі фрукти. Наявні, так? Cut oranges, pears, bananas and apples into small pieces and mix them. Поріжте їх, наріжте їх маленькими шматочками і змішайте. Add some yogurt on the top of the fruit. Додайте йогурт на вершину зверху на фрукти. Decorate your fruit salad with berries. Прикрасьте ваш салат ягодами. Enjoy your meal. Смачного. Поставте відео на паузу, аби записати до кінця цей рецепт або напишіть свій власний. Which recipe is your favorite one? I don't know. На цьому огляд уроку Look Back завершено, як і огляд повністю третьої теми. Дякую вам за увагу. Сподіваюся, що ці відеоуроки стають вам в нагоді. Долучайтеся до нашого каналу, не забувайте про підписку, вподобайку, звичайно, зберігайте це відео відеодобірку уроків, тому що вона буде доповнюватися протягом навчального року. І наразі вже пишеться добірка відеоуроків 6 класу, і, я сподіваюся, 7 класу також. Тому ми з вами будемо товаришувати, можливо, декілька років поспіль. That's all for today. Дякую вам за увагу. На все добре. Зустрічаємося в наступному відео на четвертій темі Kids Online, з уроку Kids Online починаючи. See you. Goodbye.